Напередодні Нового року, до дня, коли ми всією країною загадаємо всього одне бажання, напишіть в коментарі яке. Пропоную трошки підняти настрій. Добірку ігор на зимову новорічну тематику. Ви на каналі Граємо разом. Лайк, підписка, коментар. Поїхали! Santa Claus in Trouble – це ремайстинг одноіменної відеогри платформера, покращеною графікою та пристосований під сучасні пристрої. Сюжет залишився незмінним. Ось-ось настане Різдво, а невідомі лиходії вкрали у Санта Клауса усі подарунки. На щастя, дідусь зовсім не такий простий, як може здатися на перший погляд. Взявши свій вірний мішок, він вирушає у подорож, щоб повернути вкрадене та показати негідникам, де раки зимують. Всього у грі реалізовано 5 розділів та 20 локацій. Щоб посилити занурення користувача у атмосферу свята, розробники додали спеціальний саундтрек. Він складається з десятків професійно виконаних різдвяних мелодій та пісень, починаючи з класичних та закінчуючи відносно новими. Слід також зазначити, що в Santa Claus in Trouble геймер не може битися з ворогами звичайним способом. Санта нікого не б'є і не атакує, натомість він може перестрибувати та перелітати перешкоди. Так, якщо попереду на героя мчить ведмідь на санчатах, а відступати через вузьку стежку нікуди – не біда. Достатньо зробити подвійний стрибок і без будь-якої шкоди продовжити займатися власними справами. На всіх рівнях розкидані подарунки у фіолетових та жовтих коробках. Їх потрібно збирати, щоб локація вважалася пройденою, і чим більше геймер дістане, тим краще вийде досягнення. Гра має офіційну українську локалізацію. Christmas Night – це занурення в захоплюючий світ жахів, який оповідає про різдвяне свято та його вірування. У грі гравцям належить дослідити світ, який описує події, що розгортаються у невеликому містечку Аляски. У центрі сюжету знаходиться 12-річна героїня, яка має докласти всіх зусиль, щоб отримати свій подарунок. Перше, що впадає у вічі, це атмосфера гри. Розробники створили лякаючий та таємничий світ, який змушує гравців тримати свій страх під контролем. Гравці будуть досліджувати навколишнє середовище, збирати підсказки, розгадувати загадки та знаходити ключові моменти, які допоможуть їм просуватися за сюжетом. У грі є елементи, які додадуть гравцям дозу адреналіну. Раптові та гучні звуки, які відбуваються у різних моментах гри, зроблять ігровий процес більш реалістичним. Крім того, гравцям доведеться зіткнутися з різними перешкодами та небезпеками, які збільшуватимуть напругу та змушуватимуть гравців тримати увагу на максимальному рівні. Одна з ключових особливостей гри – це її сюжет. Гравцям буде надано можливість поринути у світ, де на кожному кроці є таємниця, яку потрібно розгадати.
Batman: Arkham Origins. Дія цього міцного горішка світу відеоігор відбувається напередодні Різдва. Якщо ви думаєте, що міцний горішок – різдвяний фільм, а це справді так, то ця гра безсумлінно створить у вас новорічний настрій. Якщо ж ні, просто сприймайте її як побічну різдвяну історію, яка відбувається у справді святковій відеогрі. У будь-якому випадку є щось естетично приємне в тому, щоб споглядати, як Бетмен б'ється з поганими хлопцями під снігопадом у центрі Готем Сіті. Бетмен і злочинність не мають вихідних і свят, тому для таких лиходіїв, як Джокер, на попереднє Різдва нічого не означає. Dead Rising 4. Ця гра більше схожа на вище згаданий міцний горішок, ніж на добрі різдвяні фільми, але все одно дарує нам святкову атмосферу. Дії гри відбуваються на Різдво, а іноді цього цілком достатньо. Наш старий друг Френк Вест знову повертається боротися із зомбі та повідомляти про останні новини. Але цього разу він професор у коледжі, який допомагає своїм студентам. Якщо вам потрібно більше різдвяної атмосфери, то для Dead Rising є святковий DLC, де Френк бореться з зомбі в костюмах ельфів та оленів. Різдво та зомбі. Що ще потрібно для щастя? STEEP. Ця гра допоможе вам реалізувати бажання кинути все та відправитися у відпустку на гірськолижний курорт, нехай навіть у віртуальному світі. Гра присвячена екстремальному спорту і пропонує стати на лижі або освоїти сноуборд у захоплюючих мультиплеєрних змаганнях. Проект дарує відчуття свободи та святковий настрій. І хоч тут немає Санта-Клауса та різдвяної ялинки, свою дозу новорічної атмосфери все-таки отримаєте. Viscera Cleanup Detail: Santa's Rampage – це спін-офф відомого симулятора прибирача, який містить лише один рівень, де вашим завданням буде прибирати гармидер, влаштований Санта-Клаусом, у якого здали нерви від нелегкої праці. Позбудьтеся понівечених тіл ельфів та оленів, пустих пляшок від алкоголю та небезпечних предметів. Вимийте підлогу та розкладіть все по місцям. І постарайтеся не залишити будинок в гіршому стані, ніж до прибирання. Це, мабуть, одна із найгарніших ігор Steam для кооперативного режиму. Однозначно рекомендується для гри разом з друзями. Це принесе море позитиву, особливо напередодні новорічних свят. Silent Night: A Christmas Delivery. Гра дозволяє поринути в новорічну атмосферу, де доведеться допомагати Санті доставляти подарунки напередодні Різдва. Гравці займатимуться дослідженням процедурно згенерованих островів, підбираючи найоптимальніші варіанти для побудови маршруту. Вам доведеться керувати санями, взявши поводи з оленями і вирушити в чарівні польоти над поверхнею землі. Але це потрібно робити обережно, щоб не видати своє існування для людей. Головним завданням для користувачів стає проходження аркадних рівнів, в яких потрібно якнайшвидше впоратись з поставленими завданнями.
Грінч. Різдвяні пригоди. Проведи грінчовий час у святковому платформері, намагаючись вкрасти Різдво, та допоможи маленькому серцю Грінча стати набагато більшим. Кожен мешканець Хтограду обожнює пісні, подарунки та свята, те саме, що ненавидить Грінч. Отже, допоможи злодюжці та його песику Максу вкрасти всі подарунки в Хтограді. Уникай набридливих колядників, хтоградців та всієї мішури і прикрас різдвяного сезону. На щастя, у Грінча виникла огидно чудова ідея нишпорити містом у костюмі Санти, закинути карамельний аркан та дістатися спеціальних зон на швидкому сноуборді. Він також може кидатися сніжками, щоб заморозити будь-кого, хто з'явиться на його шляху. Яскраві зображення натхнені оригінальними ілюстраціями доктора Сьюза, локальний мультиплеєр із можливістю грати за Грінча або Макса, головоломки для маленьких гравців. Пишіть в коментарі, що думаєте про добірку, підписуйтесь на канал та ставте лайки, щоб не пропустити нові цікаві добірки від каналу. Граємо разом! Дякую за увагу!